Ми вітаємо вас на каналі МузГрА. У нас для всіх приємна новина. Вийшла нова динамічна креативна гра з символом нового року – драконом. Під час гри ви дізнаєтесь, який чарівний атрибут в цьому році дракон подарує усім дітям та дорослим. Він навчить весело співати, танцювати і святкувати Новий рік. Є дві версії цієї гри. Одна – це привітання від символу Нового року,
Дракон усіх вітає.
а інша – привітання та цікава гра разом з символом Нового року.
Мікрофон передавай.
Приємний бонус – текст до пісень. Ви можете співати разом під час занять, свят, розваг разом з друзями чи вдома разом з батьками. Цікавить наша гра? Пишіть нам на пошту або у месенджер. До побачення!
Щоб були щасливі разом ти і я.